Всім привіт! З вами знову я. І ми сьогодні поговоримо про таку тему, як диваки. Так, класна тема, да? Правда? Я довго думала, довго думала. Скільки таких людей? Згодьтеся, бачимо ми дуже багато диваків на своєму шляху. Ті люди, які все проколюють собі, все проколюють, все, що де змогли, там і прокололи, все проколюють. Ті люди, які перефарбовують своє волосся в рожевий, фіолетовий, зелений і так далі. Ті люди, які вдягаються неординарно. Неординарно, ну це слово таке дуже неординарно. Дивно. Хай буде дивно. Нормально, це персик, просто перфект. Люди, які купаються в фонтанах. Давайте поговоримо про такі дивні такі якісь речі, які трапляються з нами постійно. Найчастіше ми стараємося їх не показувати. Їсти борщ з варенням. Як вам, га? Таке буває, я таке чула, бачила. Е- жах. Салямі з морозивом. Люди, які щось забувають. Теж ко мені относиться. Це таке я. Я забуваю постійно все. Жорстко забуваю. Хоч я записую це і забуваю, де я його записала. Як я не можу ходити без сумки? Я не можу ходити без сумки. Я без сумки відчуваю, що щось я забула, щось я не взяла, якась я не вся, не, не, неповноцінна, я по, її немає, я поправляю її. Я беру величезну свою сумку, кладу в неї олівець, щоб він там грюкав, і хожу з ним. І, до речі, телефон. Телефон теж така річ, така, ох, аж сльоз, просльозилася. Телефон, наприклад, я, щоб не, не пошкрябати його, я кладу його до себе в кишеню. Так, кладу в кишеню, щоб, не дай Бог, не якось його там не, не пошкрябати, нічого його не, не пошкодити. І через двадцять хвилин там в мене в цьому ж, цій же ж кишені будуть лежати ключі і копійки. Дуже багато копійочок. І це воно все буде там ух, перетиратися. Ну, от така от я, от, але в сумку не покладу, бо там же ж олівець може пошкрябати. Е, я настільки забудькувата, що раз в школу приїхала в капцях рожевих і без портфеля. <laughs> Коли я бачу якогось знайомого.
О боже, опять їх зустріла. Що робить? Куди мені йти? Куди мені йти? Що мені робити? Як я вдіта? Боже, який кошмар. Куди мені бігти? Куди мені бігти? Ліво, біжи вправо.
Як я танцюю вдома, як я танцюю на дискотеці.
Якщо я сплю з кимось, до мене приходять гості, буває, у мене залишаються ночувати мої подружки, а взагалі вони знають, як я сплю з кимось. Це жах.
Спят усталые игрушки, книжки спят. Одеяло и подушки ждут ребят. Даже сказка спать ложится, чтобы ночью нам присниться, ты ей пожелай. Баю, бай, баю, бай.
Всім дякую за перегляд. Ставте мені лайк, підписуйтесь на мій канал. Де він там буде? Десь тут. Коротше, десь тут буде мій канал, а може його й не буде. <laughs> Ну, коротше, підписуйтесь на мій канал. Чекайте нове відео, воно буде в мене. Я буду відкривати нові рубрики, влог. Тобто такі влоги, не люблю це слово, будуть відео з мого життя. Я зможу. Я зможу. Да, я зможу. Мені цікаво, чи є у вас якісь таргани, які дивацтва, а яких я не назвала, яких немає, може в мене, може вони є, я просто забула про них сказати, або не захотіла вам сказати, ніхто це не узнає. Здивуйте мене. Всіх цілую, люблю, ваша Віка. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся. І все таке.